На Львівщині загинув 11-річний велосипедист. ДТП трапилося у селі Опака. Відомо, що керманич мікроавтобуса здійснив наїзд на двоколісний. Хлопчик отримав важкі травми і, попри зусилля медиків, помер у кареті швидкої допомоги. Тепер винуватцю цієї трагедії загрожує до 8 років позбавлення волі. У Львові заступника директора одного з коледжів затримали під час отримання хабара. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Відомо, що чоловік вимагав від підприємця 35 тисяч гривень за сприяння у наданні тому в оренду приміщення у навчальному закладі площею 100 квадратних метрів. Йому повідомили про підозру. Наразі триває досудове розслідування. 6 липня сталася одна з найбільших трагедій Львова. Внаслідок ворожого ракетного удару загинуло 10 людей, 48 отримали поранення та пошкоджено 17 будинків. Відтоді почалися роботи по відновленню, і зараз надається допомога постраждалим мешканцям.
Станом на сьогоднішній день вже отримали допомоги для тимчасового проживання в інших помешканнях 40 мешканців будинків. Це є 40 мешканців квартир, які є у будинках 62-му, 64-му, 66-му, 68-му. На загал в цих будинках є 58 квартир. Але наголошую, що 40, власне, мешканців 40 квартир отримали допомоги. Станом на сьогоднішній день, минулої п'ятниці, буквально ще прийнято рішення про надання допомоги трьом мешканцям.
Було вивезено орієнтовно 100 великих машин будівельного сміття. Найбільших руйнувань після обстрілу зазнали 4 будинки на вулиці Стрийській, де зараз тривають роботи з відновлення дахів, вікон та перекриття.
На сьогодні ми маємо вже по 68-му будинку креслення від конструкторів стосовно того, яким чином буде відновлюватися дах. Буквально на днях були початі підготовчі роботи, на даху зроблені такі бетонні опори. Якщо ви підійдете ближче до будівельного майданчика, ви так само побачите там залізні балки, які вже є завезені, які ґрунтуються, ну і фактично готуються для встановлення. Це вже буде каркас майбутнього даху.
По іншим будинкам ще чекають креслення від проєктантів, зазначають посадовці.
З наступного тижня, так само по 64-му і по 66-му будинку, ви бачите, ну там фактично не тільки даху, там немає двох верхніх поверхів. Ми будемо починати вже відмуровувати. Тобто для того, щоб відновити третій, четвертий поверх і так само перейти до даху. Основна задача, яка перед нами стоїть, щоб до початку холодів, до початку опалювального сезону були відмуровані поверхи, зроблені перекриття, зроблений дах, встановлені вікна.
Тому що наша задача повністю відбудувати будинки, як це було по проекту 1924 року.
Ми хочемо до листопада цю роботу завершити, щоб через зиму вже можна було всередині зробити всі необхідні роботи, а не просто зробити. Нам треба вибудувати повністю квартири, нам треба буде закупити для людей повністю меблі, все необхідне, щоб вони могли повернутися в своє рідне житло.
Зазначимо, що на роботи з бюджету міста виділили 100 мільйонів гривень. Також запросили ще 105 мільйонів фінансової допомоги у ЮНЕСКО. Однак остаточна вартість робіт буде відома тільки по завершенню відбудови. У Львівському муніципальному мистецькому центрі представили виставку артефактів незламності у смолі, що збирали працівники музею фрагментів війни. Цей проект розпочали ще на початку повномасштабного вторгнення. Кожен з показаних тут 12 експонатів має свою історію, яку збирали працівники музею.
Нас було четверо, ми сідали в машину і їхали експромтом, абсолютно не планували, тому що ми зрозуміли, що нема сенсу нічого планувати. Ти приїжджаєш на місце, і люди дуже хочуть говорити. І вони розповідають, розповідають, розповідають. І, в принципі, у нас історії було більше, ніж можливостей, щоб зробити ці експонати, тому що ми були обмежені в матеріалах, але історій дуже багато, які лишилися за кадром.
Один з експонатів передала дівчина, яка народжувала у пологовому будинку у Маріуполі під час ворожих обстрілів.
Всі ми знаємо, як виглядав після обстрілу цей пологовий, і складно уявити, як взагалі жінки без світла, без води, без нічого народжували. І це родина Піддубних, вони зараз знаходяться за кордоном, і за кордоном вони нам передали оці шкарпетки і краплі. А як сказала Анастасія, що оці краплі – це єдине, що було доступне з медикаментів в той момент у пологовому. І от на згадку про цей день, щоб розповісти цю історію, вона передала носочки своєї новонародженої дитини.
Також є й чимало артефактів від військових.
Це артефакт від військовослужбовця якраз зі Львова. Його звуть Ігор Фльорко. А ще на початку збору артефактів я знайшла його історію, вона мене вразила оцією от громадською позицією, про те, що нехай Львів далеко від зони бойових дій, але хто, якщо не я, буде вирішувати долю України.
Загалом у музеї фрагментів війни зібрали 300 унікальних експонатів, що залили смолою і зробили ось такі куби. Виставки робили вже у багатьох містах за кордоном. Зазначимо, що усі артефакти можна придбати на сайті музею.
Цей проект, він 100% благодійний. Ми підтримуємо три фонди. Один з них закриває гуманітарні потреби полку Азов, взагалі Азову. Один, який займається сім'ями полеглих бійців Азову або бійців, які знаходяться у полоні. І один з фондів займається Його назва «Голоси дітей». Вони займаються психологічною допомогою дітям, які постраждали під час війни.
До того ж, розіграш одного з представлених артефактів буде і у Львівському муніципальному мистецькому центрі. Інформацію про це можна буде дізнатися у них на сайті.
Тут є один художній експонат, і звернули ми увагу на те, що це олівець, який став кулею, це олівець, який описував фронт. Майдуков малював прифронтову лінію якраз під час початку повномасштабної війни цим олівцем, і його роботи друкувалися в Нью-Йоркері. Відповідно, це і є наша зброя як муніципального мистецького центру, це через мистецтво розповідати про Україну, про нашу культуру і нашу ситуацію.
Додамо, що у Львові виставка триватиме до 8 вересня. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. Через кордон намагалися перевести два легковика, нібито на потреби благодійного фонду. Відомо, що випадок трапився у пункті пропуску Грушів. Мешканець Київщини показав документи, де вказав, що переміщує автівки як гуманітарну допомогу. Проте у вказаному благодійному фонді заявили, що незнайомі з перевізником і легковиків не очікують. Відтак автомобілі з загальною вартістю понад 500 тисяч гривень вилучили, а на чоловіка склали адміністративний протокол.